Вітаю всіх своїх глядачів! Дуже рада вас бачити на моєму каналі. І сьогоднішнє відео це буде просування по сумісному проєкті «В'язальна толока», так би мовити, друга серія, продовження. Треба сказати, що у мене було заявлено чотири недов'язи, і, ви, і завершення почалося з четвертого недов'язу. Це светр, він дуже у мене важкий, і тому зв'язаний він з YarnArt Baby Cotton в дві нитки. Вага його феноменальна, там щось вісімсот, не пам'ятаю скільки грамів, я вам підпишу. І тому він дуже витягся. І коли я починала його, у мене було замовлено його перев'яз, то й рукава були заширокі, і довжина була завелика. От, він багато, ну не багато, ну, мабуть, рік або більше лежав з проханням його, ну, доробити. А зараз, коли я почала його переробку, то і рукава виявились гарні, і довжина вже поменше була. Ось там на фотографії є маркер, то було вказано, якої довжини він повинен бути. Але коли ми його переміряли, то довжини мені ну, зовсім менше, набагато довелося ну, прибирати. Тому цей недов'яз там буквально я прибрала резинку, трішки зменшила довжину і дов'язала резинку. Тобто я його вже завершила, віддала, він вже носиться. Я от тут фотографії, на фотографії вам покажу. Тобто перший мій недов'яз вже завершений. Тепер щодо останніх. Кардиган мій із залишків просунувся, не, не так, як швидко, як би мені хотілося, але вже просунувся. Ось завершена спинка. Тут є горловина, виріз горловини. Ось, так як я не, не досить так вільно володію гачком, як спицями, ну тут є скіс плеча теж.
От, ну, коли вже почалася тут горловина і тут скіс іде, то я вже не стала крутитися різнокольоровими нитками, а вже робила плечі, оці тут завершувала. Тут початок ще зі смужками, а тут уже рівно. Не, не, не досить це, коли він такий весь в смужках. Не досить гарна ідея тут оце однокольорово це плече. Но я думаю, може я пізніше сюди ось таким тамбурним швом пройду тут кольорами якимись. Щось тут розбавлю цей коричневий колір. До речі, цей коричневий колір – це залишки того светра, що номер чотири в моєму цьому проєкті. І тут інші, це, ці ось бежеві нитки з того проєкту. Ще тут у мене оці ось боки, вони чомусь гуляють. Я весь час контролюю кількість петель, щоб був рівний край, але він все одно не рівний, він тут такий хвилястий. Ну, я буду сподіватися, що коли я зшию ці боки, то це буде непомітно. Ось. Це, я так гадаю, що виходить за того, що всі нитки, ну тут є YarnArt Baby Cotton, от бежевий, ось цей, такий бежевий, оцей ось какао колір, той коричневий, це все Baby Cotton, а всі інші це, ну, залишки, ну, вони мають іншу структуру і іншу, мабуть, інший метраж, і, можливо, з-за цього ці боки мої скачуть тут. Ось. Ну, тобто, хоч і невеличке просування, але є. Тобто, у мене завершена спина. Ось. І трохи просунулись краї переда, точніше, передні полочки. Ось, ну, підросли. На початку вони були, напевне, ось посюди. Тобто це я все дов'язала, і це вже пішов В-подібний виріз, вже тут трохи почався. Таким чином ось просунулась моя в'язальна толока. І ще додам, хоча ці наступні проекти не мають відношення до в'язальної толоки, ну так просто похвалюся. Ось у мене шкарпетки. До речі, вийшов мій майстер-клас, його дуже тепло прийняли.
І в мене додалося підписників. Дуже приємно, хоча, коли хоча б таким чином є відгук про відео. Тобто це шкарпетки, п'ята тут завершена. Ну і тепер треба в'язати довжину стопи. Ось так. Тут залишки, залишки, залишки залишків. Мені подобається так вив'язувати всі маленькі клубочки в діло. І не так нудно в'язати, коли це в'яжеш гладдю, то ось так от веселюсь. Ну, далі тут просто меланж у мене, не знаю, хватить його чи ні, в'яжу одразу дві шкарпетки з, з одного моточку. Тобто ось такий у мене є проєкт. І ще просунувся мій той, котрий не недов'яз, а той, котрий до, е, кардиган, е, я в минулих відео розповідала, котрий називається, я не знаю, я йому дала назву Веселкова базовість, тому що він такий сіро-бежевий колір, ну такий, знаєте, як конопляне от полотно, він такий приємний колір. І незважаючи на те, що я в'яжу його гладдю, ось ці кольорові краплинки веселкові додають йому, знаєте, якогось життя. Тобто він начебто і базовий, і гладдю, але за цих ось краплинок мені, ну, не нудно його в'язати. І в мене вже зв'язана спина. Вона тут скіс плеча в мене є. І на відміну від попереднього мого кардигану, хоча він оверсайз і можна було не робити підріз, але я все одно його зробила. Тут вісім петель у мене скорочено, і потім цих вісім петель я додаю і знову виходжу на ту ж першочергову ширину виробу. І потім його тут скорочую. Так, у мене, крім спини, ще є вже одна поличка. Так само тут плече зроблено, тут В-подібний виріз іде. Ось.
І розпочата ще одна поличка. Дуже мені подобається це в'язання. І, напевне, я буду в'язати далі, починати новий виріб, тільки якщо завершу попередній, тому що, ну, ця робота в мене летить, я не можу нав'язатися її, тому що цікаво, тому що не набридло, тому що і так як вона одна, то я непогано її просунула. У мене вже ось тут на цьому першому, точніше на цій другій поличці вже скоро буде підріз. Ось. А ще в мене тут підібрані гудзики. Покажу вам зразок, ви, мабуть, не побачите випра-, випраний. Ось, дивіться, який там такий делікатний пушок. Дуже приємне таке полотно після прання. Я не можу це передати на відео, але цей, що розпочатий, хоча тут теж видно пушочок. Цей, що розпочатий і в'яжеться в роботі на дотик в'язання. Та не треба тут лизати нічого. Іди, іди, іди там посидь поки що. Ось, в'язання. От не треба це робити. Кнопа. Да, про в'язання знову. Цей, котрий зразочок випраний, він на тактильно дуже набагато приємніший, ніж той, що не випраний. Хоча на, ну так, на зір воно не дуже відрізняється. Ні, цю вазу треба, мабуть, забрати. А ще хотіла показати вам гудзики, які я підібрала. У мене є два кардигани, там гудзики кокосові. Кокосові гудзики то взагалі добре для всіх робіт. Але тут ось мені здається, що до, до цього кардигану буде доцільно такі ось Я не знаю, скільки в мене їх буде, але мені здається, що от так от підібрані гудзики сюди не дуже погано підтримається ця ідея з краплинками різнокольоровими, і цей базовий кардиган буде не зовсім такий, знаєте, ніякий. Зелененький, непогано підходить. Ну от, і всі мої в'язальні справи. Зараз не дуже гарний в мене період життя. Є в мене ідеї про зняття відео, але зараз немає поки що часу і можливості їх зняти. Тому, ну ось так працюють. Та не ходи ж ти тут, а не труси камеру. Це моя кіця-помічниця тут весь час мені заважає. Вибачте вже нас обох. Ось. Рада була вас зустріти на моєму каналі. Заходьте ще, буде цікаво.